Комбінації геометричних тіл. Із різноманітних комбінацій геометричних тіл глянемо з вами тільки вписані і описані. Кулю називають вписаною у многогранник, якщо вона дотикається до кожної грані многогранника. От у мене є куб, в нього можна без проблем вписати кулю. Вона буде доторкатися до кожної грані цього многогранника. Кулю можна вписати ще у чотирикутну піраміду. Трикутну її можна вписати до того ж. У нас в основі повинні бути теж правильні фігури. Многогранник називають вписаним у сферу, якщо всі його вершини лежать на сфері. Я можу в сферу вписати многогранник. Для цього треба, щоб його вершини лежали на сфері. У даному випадку куб вписують у сферу. Можна вписати піраміду, можна вписати, в основі якої чотирикутник. Правильно. Призму називають вписаною в циліндр, якщо її основи вписані в основи циліндра. Значить, ось у мене є трикутна призма, в основі лежить трикутник. Значить, вона буде вписана в циліндр, коли їх основи будуть вписані одне в одне. Циліндр буде вписаним у призму, якщо кола його основ вписані в основі призми. Тобто ми можемо як трикутник вписати, або чотирикутник, або п'ятикутник вписати в коло, так само і коло можемо вписати в цей багатокутник. Піраміду називають вписаною в конус, якщо їх вершини збігаються, а основа піраміди вписана в коло основи конуса. Конус вписаний у піраміду, якщо їх вершини збігаються, а коло основи конуса дотикається до всіх сторін основ піраміди. От у мене є піраміда, в яку вписується